Вітаю, друге панство! Мене звуть Elizz, і в сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами речами, які б я дуже хотіла знати в одинадцятому класі, але, на жаль, не знала і дуже про це шкодую. Сьогодні буде відео пов'язане з ен ем те, екзаменами, підготовкою до них, оцінками та й загалом усім одинадцятим класом. Тож, влаштовуйтесь зручніше, беріть з собою, враховуючи те, наскільки сьогодні <laughs> спекотно, напевно, айс-лате який-небудь або айс-ті. Обожнюю каву з корицею. І давайте починати. У мене тут ноутбук для того, щоб я не забула розказати все, що я хотіла. Тож, якщо я буду відволікатись і дивитись, про що я там написала, не засуджуйте. <laughs> Пам'ять у мене поганенька. І так, перша моя порада, якої я, в принципі, не те, щоб сильно дотримувалась, це не тисніть на себе. Так, одинадцятий клас – це достатньо важливий етап у вашому житті і, напевно, найважливіший етап у всьому шкільному житті. Я це прекрасно розумію, як ніхто, я кілька місяців тому закінчила школу, тож, тож. Але це не означає, що все ваше життя тепер крутиться навколо цього бісового ен ем те, атестату і так далі. Де-факто ваше життя взагалі ніяк не змінюється. Просто тепер щодня, там, може годинку, може дві, ви повинні присвячувати підготовці до екзаменів, щоб це не було як у мене останній місяць. <clears throat> Так, бо те, що ви складаєте важливі іспити, не означає, що ваше життя тепер складається лише з них. Пам'ятайте про це. Друга річ, про яку я вам хочу сказати, це не переживайте за оцінки в школі. І я це говорю не в плані забити на школу, не робити домашку, не бути присутнім на уроках. Ні. Я знаю, що в наших реаліях, я, наприклад, Запоріжжя, тут лише дистанційне навчання в школах на момент мого випуску було. І я знаю, як інколи впадлу, там вставати на пари, впадлу робити домашнє завдання. І я, в принципі, розумію, що більшості достатньо складно вчитись дистанційно через те, що немає цієї дисципліни, немає цього почуття, що ось завтра в школу треба це зробити. Але якщо ви будете людяно до цього ставитись, ви будете присутніми на парах, ви будете робити домашнє завдання, писати контрольні, то вас ніхто валити не буде, бо вчителя такі ж люди, вчителя чудово розуміють, що пріоритети у одинадцятикласників зараз інші, що тим, хто не здає біологію, не треба навалом її давати. Особисто у мене вчитель хімії та біології, у нас одна викладачка з цього предмету була, А вона останні два місяці навчання нам сказала, що ось ті, хто здає біологію і хімію, заходьте на пари, ті, хто не здає, готуйтесь до ен ем те. Ну, ми, в принципі, так і робили. І я дуже їй за це вдячна, за це розуміння, і що вона не давила на нас, хоча за рік до того вона валила всіх поголовно. Та й в цілому, о, наразі, принаймні цього року і кілька минулих років, атестат взагалі не враховували при вступі. Ну як враховували, але там в останню чергу, якщо прям ідентичні однакові бали на бюджет, у такому випадку враховували атестат. Але в цілому, якщо у вас там буде одна, дві вісімки чи сімірки, ну, небо від цього не впаде. Ви не помрете, вас там з вузу не виганять. Все буде добре. Особливо, якщо ви вступаєте в нашій країні. Звісно, там, якщо ви плануєте вступати за кордон, то в такому випадку, навпаки, краще готуйтеся до міжнародних екзаменів і покращуйте свій атестат, а не готуйтесь до ен ем те, того що ен ем те за кордоном нікому не здалося. А третя річ, про яку я вам хочу сказати, це те, що дуже важливим є відпочинок. Зробіть собі там раз на тиждень день, в який ви не вчитесь у школі, у вас немає репетиторів і в який ви можете повноцінно головою відпочити. Це дуже важливо для того, щоб у кінці року у вас не було вигорання і було менше паніки. Наступна порада, якою я особисто дотримувалась, це починати вчити фразеологізми та наголоси з початку року. А, насправді їх дофіга, просто їх, я не знаю, піпець як багато, і всі їх треба знати, того що не зрозуміло, що може потрапитись в ен ем те. І, на щастя, я, в принципі, їх вчила з початку року. Та й, в принципі, це була єдина річ, яку я готувала до ен ем те з української мови. <laughs> Але я дуже рада, що я це робила, того що на самому ен ем те мені потрапились ті наголоси і ті фразеологізми, які я вчила. А це, на секундочку, п'ять балів з сорока п'яти за ці завдання з наголосами і фразеологізмами. Якщо говорити про те, як їх вчити, то тут можна використовувати флеш-картки там з фразеологізмами, писати на одному боці фразеологізм, на іншому його значення, і таким чином гратись з друзями, з хлопцями, з батьками. В принципі, коли є час, ти сам сидиш там в маршрутці, їдеш. Як коли я їздила на роботу, у мене були не фізичні флеш-картки, а у телефоні. А, є такий додаток Flashcards, можете завантажити собі в Play Market. А я сиділа і дорогою до роботи там тикала собі, повторювала постійно ці фразеологізми, завдяки чому я їх все ж таки запам'ятала.
На рахунок наголосів дуже круто працюють асоціації. Там, наприклад, бюлетень упав на пень. Ось такий, пам'ятаю. А, ось. Для цього можна підписатися на паблік в Instagram Абзацу, або ще є сайт Мова Д Н К Нації, якщо я не помиляюсь, а в якому асоціації проводяться через картинки, що теж дуже-дуже зручно, того що мозок розуміє, він запам'ятовує наголос, дивлячись на якусь абсурдну картинку, і ну, в пам'яті це надовго залишається. Я йду. Наступна, напевно, не дуже очевидна порада, але тим не менш, це читайте українською мовою. Я цього не робила, <laughs> чесно вам кажу, але я думаю, якби робила, то я б, ну, краще написала Н М Т з української. Не те, щоб я його погано написала. У відео про мою здачу Н М Т я розказувала про свої бали, розказувала, в принципі, про весь процес проведення, і навіть деякі кадри показувала, тож переходьте за підсказкою, або у цьому, або у тому куточку, я не, <laughs> не орієнтуюся. І дивіться. Коротше, в чому прикол читання українською мовою? Це в тому, що е, поки ви читаєте, ви візуально запам'ятовуєте, як пишуться якісь слова, як вживаються у словосполученнях слова, з якими прийменниками, там в, на, у. Це набагато краще запам'ятовується саме коли ви багато читаєте українською. Я, оскільки в одинадцятому класі е, достатньо продуктивно вивчала англійську і польську, я читала в основному саме цими мовами, мені так і цікавіше було, і знову ж таки практика іноземних мов. Але, але, тим не менш, якби я не забувала читати українською, то, можливо, я б написала б на вищий результат українську мову. Тож, ну, така от вам порада. І остання порада, це стосується історії України, просто <laughs> моя біль. Це те, що я робила завдання з сайту освіта точка ю а і з платформи iLearn. До речі, у них круті вебінари по історії, принаймні по історії, я тільки у них історію дивилась. Дуже рекомендую, там все так доступно і у подробицях достатньо розказано. Так от, я коли проходила тести, я розраховувала на те, що щось подібне буде у мене на екзамені. Але ніфіга, половину тестів просто навіть подібних завдань не було. Напевно, зараз я не згадаю всіх, але я чітко пам'ятаю, що у мене було завдання з монетами, яких не було ні в єдиному варіанті проходження тестів на освіті точка ю а. І ще офіційно у нас програма Ен Ем Те повинна була бути до дві тисячі вісімнадцятого року включно, а у нас вона була до дві тисячі двадцять третього включно. Тож у мене були питання і про події двадцять другого року, і двадцять третього, і двадцять першого, і двадцятого.
Коротше, <laughs> я не знаю, як взагалі можна було так на йо людей, які готуються до ен ем те, але сам факт, на майбутнє розраховуйте, що у програмі підготовки до ен ем те розписано далеко не все і все може бути змінено. Ще один прикол історії, що я, у мене дірява пам'ять на дати взагалі. Я можу там розказати, в якій послідовності які битви були, хто за ким правив, які гетьмани були за ким. Але я дуже складно запам'ятовую дати. І щоб ви розуміли, завдань на дати майже не було. В основному всі завдання у мене були саме на логіку, на якісь логічні цепочки. І цього теж, в принципі, немає в освіті ЮА у тестах. Ну, є, але достатньо мало завдань цьому е, присвячено. Тож, тож, коли ви готуєтесь до історії, не розраховуйте на освіту я. Того, що тести то там непогані для того, щоб закріпити і засвоїти матеріал. Але на самому екзамені подібне, скоріш за все, навіть не попадеться. Що ж, на цьому все. Щиро бажаю вам добре написати ен ем те і пережити цей одинадцятий клас і забути потім про нього як про страшний сон. <laughs> Дякую всім за перегляд. Гарного дня, ранку, ночі, не знаю, коли ви дивитесь це відео. І всім пока-пока.